Що європейці думають про війну в Україні? От давай це розложимо. Як це було на початку, всередині і зараз на початку всі дуже запережували, дуже допомагали українцям до, до моїх, ютилі, і їх далі. Кожен третій українець за менше 50 тисяч гривень. Тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень. Місяць коротке відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Потім багато ж українців понаїжджало, вообще, ну, давай відверто з тобою, неадекватних, показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько вели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами третього світу, там Іран, Ірак і так далі. Для них реально, для європейців, ситуація в Україні, от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно така історія. От ми звикли просто винуватити владу, що всі там не такі. Ну нам проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. Серед нас існує дуже велика частина, дуже. Невихованої нації, капець просто І бидлячі, і вони залишають ужасний слід в, в усьому світі про нас. Розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не начнем нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з не так далі. А Підходить, реально говорити нормально. Казати, моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо вона соробиться робиться паттішка, десь в коментарях свої кового пишеться, що хочеш, як хочеш, так далі. Або як німці теж не хватало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крисяничать і так далі. The cat sat on the Сила Української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні, чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти що сказати, вправить мізки один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить. Половина українців в Україні залишилась, половина українців вообще в світі живе. 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь в світі живе. Щоб пів, пів країни живе, десь в європі. І нам з цим можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним лагідно, нормально по-людськи, не будемо спілкуватися і допомагати розвивати. Кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого можливо, нормальних президентів, вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви оце ж дете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ждете, да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитесь. Отак От і стануся на рівні якихось приматів, Але дуже талантливих, таких красивих, Зумних і смішльоних. це українців не віднять, але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному.